Покажи мені сонячний вітер і вогнем заклопотану расу. Я хотів би з тобою старіти у кільцеві зворотного часу, а натомість лише молодію. І причому нахабно й відверто Бог втрачає останню надію, що я можу без тебе померти. Помолитися Господу і впасти перед потягом в колію лунок, помилилися еклезіасти, неповторним є перший цілунок. Я дерева не в осінь саджаю, не підвладну все більше морозу, а в тодішність осіннього краю і тодішньому вірю прогнозу. Ми стояли утрьох з небесами, в денцях зір, які бачили вперше. Проповідник із хмарака шрами будував нам з блакиті їх здерши. Тільки ти, тільки сонце і вітер, тільки сонячний вітер так близько. Я не можу тебе зрозуміти, я не можу схилятися низько. Марнота, почуття невзаємні, і взаємні, теж нібито марні. Проповідник дописує темник і цензурує кохання вівчарні. Там без тебе мені не померти, бо ти двері тримаєш від раю. Бог прощає живих, але впертих. Тож до зустрічі, я почекаю. Nebratan, покажи мені сонячний вітер.